Бути обережним. Прикарпатські надзвичайники продовжують застерігати туристів про небезпеку у зимових Карпатах. Цими вихідними рятувальники надали допомогу травмованому туристові на схилі Говерла. Під час спуску 41-річний чоловік травмував ногу. Відтак не зміг продовжувати рух самостійно.
В горах чоловік перебував у складі туристичної групи з 7 учасників. Рятувальники, прибувши до місця, де знаходився постраждалий, надали йому домедичну допомогу та супроводили до спортивної бази «Заросляк», звідки даний турист направився в медичний заклад.
Також тривають рятувально-пошукові роботи громадянина Франції, який не виходить на зв'язок з початку січня. Повідомлення про його зникнення надійшло до яремчанських надзвичайників від представника посольства Франції в Україні. Турист мав намір здійснити сходження від Ворохти, урочища Заросляк до гори Говерла. Далі помандрувати Карпатами до Рахова Закарпатської області.
Гірськими рятувальниками Ворохтянського гірського пошуково-рятувального відділення, а також рятувальниками поста Заросляк заплановано обстеження схилу гори Говерла від урочища Заросляк до її вершини вздовж синього маршруту.
Прикарпатські рятувальники закликають не ризикувати власним життям та обмежитися походами засніженим високогір'ям. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.